Як ефективно протидіяти тіньовій економіці? У Івано-Франківській мерії підсумували піврічне виконання комплексної програми заходів з легалізації заробітної плати. До спеціальних рейдів та роз'яснювальної роботи у середовищі бізнесу залучилися податківці, фахівці міського департаменту соцполітики та центру зайнятості. Експерти констатують, деякі підприємці виплачують зарплату нижчу від мінімального рівня. До того ж, чимало з них офіційно не працевлаштовують своїх працівників.
Вони свідомо ці всі речі роблять з метою уникнення внесків в пенсійний фонд і, безумовно, мінімізації податків, які вони сплачують з зарплати. Нас це в першу чергу турбує, тому що це наші надходження, це основні надходження.
Міська комісія з легалізації зарплати вже провела низку рейдів. За словами фахівців, у Івано-Франківську виявили 500 трудових нелегалів. Це здебільшого студенти, пенсіонери та інваліди. А серед порушників законодавства про працю найчастіше фігурують установи охорони здоров'я та будівельні фірми.
По інформації інспекції праці ми можемо сказати, що є 17 складено актів про <clears throat> протоколів про адмінправопорушення, є направлені справи до суду, так що робота ведеться, робота постійна, робота регулярна, вона у нас вона вже, можна сказати, що за цей час роботи ми вже десь напрацювали той алгоритм дій.
Деякі підприємці прислухаються до рекомендацій міжвідомчої комісії. Зокрема, майже сотня приватників уже офіційно узаконила трудові відносини із найманими працівниками. А от до бізнесменів, котрі ігнорують законодавчі вимоги, доводиться застосовувати більш жорсткі методи впливу.
Нами ініційовано порушення п'яти кримінальних справ. <clears throat> Деякі з них зараз впроваджені, деякі завершуються розслідування. Розслідує всі практично справи прокуратура. Матеріали підготовлені, я думаю, що воно має відповідний вплив.
Спецкомісія з легалізації заробітної плати закликає підприємців відповідально ставитися до працевлаштування персоналу, адже офіційне місце роботи безпосередньо впливає на майбутнє пенсійне забезпечення. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.